Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один. Милістю Божою, ми знову в ефірі. Ми продовжуємо цикл духовно-просвітницьких місіонерських програм під загальною назвою «Духовні обрії». З благословення нашого владики, архієпископа Мукачівського і Ужгородського, ми що третьої неділі запрошуємо до нашої студії різних священнослужителів для того, щоб ви почули різні відповіді на різні питання, і кожен для вас взяв для себе те, що відчуває для себе найпотрібнішим. Сьогодні в нас в гостях є священнослужителі, які були і в минулій програмі. Це голова місіонерського відділу Мукачівської православної єпархії, настоятель храму на честь святителя Іоанна архієпископа Шанхайського та Сан-Франциського, голова Ужгородського молодіжного братства на честь преподобного Олексія Кабалюка, протоієрей Віктор Палош. Отче, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякую, що знову погодилися прийти в нашу студію. Та заступник голови місіонерського відділу протодіакон Олександр Онисько. Вітаємо вас, отче, теж в нашій студії. Отже, минулої програми ми розпочали тему під назвою «Загальний священик онлайн». Це один із таких нових свіжих, нових старих свіжих проєктів нашої єпархії. Проєкт, який передбачає безпосереднє спілкування з священнослужителем за допомогою інтернет-мережі, телефонного спілкування або ж письмового листування через надсилання листів. Нагадуємо вам, у нашій програмі є духовна скринька. Ви зараз її бачите, електронна скринька, перепрошую, духовні обрії Укрнет. Також всі наші телепрограми ви маєте можливість передивитися на офіційному сайті нашої єпархії Мукачево Чорч точка ю а в рубриці SINOPSIS TV. Це офіційний відеоканал нашої єпархії. Отже, ми зупинилися минулої програми на тому, що зараз дуже велика є присутність молоді в інтернеті, це факт. Молоді батьки і дуже багато молодих сімей взагалі вже не знають, це вже явище, це вже проблема, це вже біль, не знають, як дітей утримати від інтернету. У кожного є гаджети, у кожного є планшети, в кожного є вже там айфони, самсунги, Lenovo і так далі, і так далі. В кожному телефоні є інтернет. Діти відволікаються на уроках. Вже дійшло навіть до того, є окремі школи, я знаю такі приклади, коли вчителі на початку уроку беруть від всіх дітей телефони в сумку і відкладають їх за межі класу. Це катастрофа вже, наприклад. Це дедалі більше і частіше, і це пагубніше для кожного з наших дітей. Отець Віктор, таке не то, що питання, це не ствердження, це, напевно, репліка, як не загубитися людині, особливо дітям, дітям і, і молоді в інтернеті, і як в цьому хаосі терабайтовського, гігабайтовського простору, віртуального, не втратити реальний світ спілкування, перш за все, з людьми і е, спілкування, перш за все, з церквою і з Богом?
Дуже актуальне питання, дуже ключове питання і дуже потрібне питання. Якщо говорити про дітей, то тут більша відповідальність на батьків лягає, які їх виховують. Тому що діти будуть рівно стільки відображати в інтернет-площині те, що, чого їм не дають в сім'ї. Якщо дитина буде мати увагу батька, буде мати змогу з ним пограти в реальний футбол, хоча б раз в тиждень, буде бачити не тільки моральні повчання матері, але і якусь реальну її допомогу, то ця дитина буде більше проводити часу з сім'єю, чим поза сім'єю в інтернеті. Це один момент. Другий момент – саме виховання, як правильно користуватись інтернетом, так? Тобто все залежить від того, що батьки в цю дитину покладуть. Те дитина потім і покаже. Неправильно забороняти дітям взагалі користуватись інтернетом, переглядати якісь програми.
Це знову ж приведе до того, що я казав, так.
Потрібно, потрібно їх е, навчити вибирати з цього величезної е, маси інформації, котра подається сьогодні людині. Так, ми були, ми коли виховувались, ми цього не мали. Потрібно їх навчити цим критеріям, щоб вони вибирали те, що їм потрібно. І то, що їм принесе результат. Щоб не просто так час гаяти, іменно так молодь і проводить час, а щоб цей час, який вони потратили на інтернет, він приніс їм користь. Перший момент. А другий момент, можливо, буде комусь здаватися, що я прийду чисто світський аргумент, не церковний, що від священника чекають. Але в кінці люди побачать, що це саме і церковний аргумент. Це чисто психологія. Людська особистість, кажуть психологи, вона так побудована, що вона не може взагалі жити так, щоб комусь не служити. Цікавий момент. Цікавий. Якщо людина не служить Богу, тобто ми мали такий період радянського періоду, вона буде служити, увага, сама собі.
Так.
Культом, е, божком, не побоюсь цього сказати, ідолом, як хочете називайте, але центром буде сама людина. Це мовою духовною називається гординя.
Годині, так, его.
Людина на престол цієї гордини приносить все собі. Вона собою любується, так виховували наших батьків. Вони були самодостатні люди, ніяких проблем у них не було, все вони вміли робити, нікуди не запізнювались, людина собою любувалась, взагалі ніякої критики до себе не мала. Церква ж вчить навпаки, що неправильний такий шлях, тому що якою би ти не був вроді би ідеальною, завжди в кожній людини буде щось таке, що вона могла би зробити краще, наприклад. Тобто потрібно на цьому, каже церква, акцентувати увагу і удосконалюватись постійно. І розуміти, що, наприклад, якщо ти навіть успіваєш, якщо ти людина віруюча, то ці твої здібності – це тобі дарунок Божий.
Якщо ж все-таки вже говорити далі, так, тобто людина або церковна, або не церковна, тут ми вияснили, одна служить Богу, одна служить собі. Ну навіть так, навіть, припустимо, от молодь, вона до Бога рівно дихає, ну там щось є, Богу не служу. Але навіть так, людина, каже церква далі і психологи, навіть далі продовжує служити своїм низменним страстям. От таке є церковне слово «страсті гріховні». Що це таке? От яскравий приклад, щоб це легко показати, це алкоголік.
Угу.
Людина має страсть до спиртних напоїв. Вона сама при цьому не рахує себе нещасною. Вона е, нещасною через проблеми, не через алкоголь, підкреслю.
Так, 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 так.
Тобто вона йде до цього стану через проблеми невирішені, тому вона нещасна, так.
Ніби вирішує себе так. Так.
Але то, що вона вживає алкоголь, це в її очах не є нещастя, це нормально. І вона взагалі нормальна людина. Любий алкоголік це скаже.
Так.
От так, як ми дивимося на цю людину і дивимося, бідна ця людина, наприклад, один там сімейні гроші виносить повністю із сім'ї, другий робить нещасними дітей чи жінку, яка плаче від цього, третій засмучує своїх батьків.
Так, так.
Так само наркоман, наприклад, він цього не бачить. Да? А так як от ми бачимо це, то так Бог на нас дивиться в інших наших страстях, яких є вісім, каже церква. От Бог дивиться, бідна ти людина, я тобі пропоную шлях, щоб ти була здорова і не служила оцим низменним страстям. Ну ти його відкидаєш, ти поверглась їм, і вони тобі настільки близькі вже, що ти не можеш від них позбутись. Одна з таких страстей, взагалі страсть, що це таке? При страсті велика залежність. Ви сказали в попередній програмі, отець Олександр, ключові слова для місіонера, слова апостола Павла. Все мені в цьому світі дозволено. Але увага, ніщо не повинно мною володіти. Ми маємо бути рабами тільки Божими, не рабами м'яса, тому ми постимо, ми показуємо собі, що ми сильніші. Не рабами молока, не рабами музики, не рабами інтернету, не рабами взагалі лінії. Коли людина нічого не робить, їй нічого не треба, вона просто тратить час, ніякої користі не приносить. Це теж страсть, це теж залежність. І людина насправді страдає від цього. Вона цього не бачить, їй здається, що вона живе нормально. Але насправді вона дуже страдає. І тут церква каже, подивись, ти можеш жити інакше. Ти можеш жити так, що в кінці, коли ти помреш, ти залишишся живим для людей, які тебе знали. А тепер ти живеш так, що ти мертвий навіть для тих, хто тебе бачить.
Так.
От тому е, про це можна багато говорити, але я думаю, це має бути ключом розуміння того, як молода людина чи дитина повинна поводитись і в інтернеті.
Як що робити батькам? Батьки бачать залежність дитини. Звичайно, знову ж таки, кожна проблема має дві, три, чотири, п'ять сторін.
Дитині сім-десять років ми їм купляємо вже там планшети і так далі, бо це ювілей, бо ми любимо дитину, тобто прихиляємо голову, докладаємо фінансових можливих, неможливих зусиль, щоб це зробити, бо ми любимо дитину. Ця любов, час показує, перевертається для дитини і, і потім для самих батьків величезною катастрофою. Батьки звертаються в церкву. Тобто, що робити, наприклад, таким людям? Ми дуже молоді, всі троє священнослужителів, і маємо таке розуміння, як сповідь. Так? Люди приходять з величезними просто проблемами в духовному житті. Іноді люди самі кажуть, що я сам автор своєї проблеми, своєї дитини, яка ж моє є і так далі. Є факт, от дитина залежна. Як від тої залежності дитину, які перші кроки зробити батькам в площині церкви?
Тут єдина відповідь.
Угу.
Нема А, Б, В. Є одна відповідь Євангелія. Покайтесь. От уже про це можна говорити А, Б, В. Що це таке? Але Христос прийшов, Він казав, я прийшов вас спасти, я Спаситель від ваших гріхів. Я прийшов вас спасти не від якихось земних негараздів.
Так.
Від ваших гріхів, я Спаситель в духовному плані ваш. І ми те саме повторюємо, ми не можемо нічого нового сказати. Отут сповідь, як ви сказали. Сповідь, ми говорили в попередній програмі, це лікарня.
Так.
Людина, яка приходить на сповідь, вона каже, от мої гріхи – це мої язви. Це те, що мене болить в душі. Це мої хвороби. Я хочу їх вилікувати. І священник – лікар, він тільки для того потрібний там, щоб допомогти людині призначити, можливо, якесь лікарство в духовному плані, так?
Так, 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 так.
І от звідси починається. Потрібно перше – це бажання людини. Ну, попробуйте алкоголіку допомогти, якщо він цього не хоче.
Так, так.
Можливо це, але потрібно...
Перше питання, це, так, це бажання.
От покаяння – це теж перша умова справжнього покаяння – це бажання людини змінитись.
Отець Олександр, ми минулу програму, ця програма продовжується, тема її «Священник онлайн». Ми нагадуємо, шановні глядачі, ми в ефірі, програма «Духовні обрії». Ми говоримо з нашими гостями, протодіаконом Олександром Ониськом та протоієреєм Віктором Палошем на тему того, як людина може бути присутня в нашому світі, це нереально зробити неможливим. Людина є присутня в мережах, але ми говоримо про місіонерський проєкт під назвою «Священник онлайн». Кожен із вас через інтернет, через наш сайт має можливість зв'язатися з будь-яким священнослужителем. Ми говорили в минулій програмі, їх є п'ять. Проєкт називається «Священник онлайн». Ви можете або через телефонний дзвінок, там телефони є, або через надсилання електронного листа, або через спілкування, можливо, десь час, в часі зробимо якийсь чат спілкування, чуть ли не онлайн. Це теж дуже цікаво. В рубриці «Священник онлайн» було б непогано зробити якийсь анонс, там раз в неділю один із священників виходить там на годину в чат. Все. Є один на годину з тринадцяти нуль нуль, ну це вже технічні моменти.
Я вибачаюсь, що стільки говорю.
Не даю можливості отцю Олександру висловити свою думку, але якраз про цей чат, який ви згадали, це один із проєктів нашого відділу, який має запрацювати. Ми якраз обговорювали як скайп-конференція.
Так, так.
Людина виходить в скайп, там є адреса, і це фіксується на відео з дозволу людини, відеозапис.
Так.
Людина в реальному часі в скайпі задає священнику питання, її видно, цю людину, на любе питання. Да? Це дуже цікаво в плані місіонерства, якщо, наприклад, це люди інших конфесій хочуть запитати священника.
Так, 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 так.
Да? І ми даємо цю відповідь, і потім вже інші навчаються цій відповіді через перегляд саме таких відеозйомок.
Отець Олександр, все-таки священник онлайн, ви <laughs> головний автор. Два слова і, можливо, якісь розберемо, як кажуть, в онлайн режимі питання і так далі.
<clears throat> Дякую. Тут ви затронули тему молоді в мережі, так?
Так.
Як, як не загубитися молоді? Я би хотів сказати декілька слів вже і про дорослих, тому що е, бути присутнім у мережі – це добре, бути у вирі постійно, якби, ну, у, бути обізнаним постійно, бути включеним у сьогодення, інформацію, розуміти, що відбувається, це дуже добре.
Угу. На пульсі, як кажуть, так. Угу.
Але є інша сторона, яка негативна. І церква якраз, і ми, священнослужителі, покликані контролювати оцю сферу. І молодь однозначно, вона найбільше е, потрапляє у цю павутину, з якої потім дуже важко вирватися. Але я би хотів навіть на прикладі е, привести приклад, що теж відбувається із вже людьми старшими, сімейними людьми, які теж, коли це, коли, як за словами апостола Павла, коли присутність у інтернеті починає володіти людиною, так, із-за цього потім страдає сім'я, діти.
Старш, так, так.
І от буквально до, до, до теми хочу привести приклад, про який недавно прочитав у мережі, коли священник пише, теж, ну, якби, старша людина, яка вже прожила в шлюбі двадцять років, звертається до священника з таким, з такою проблемою, яка виникла в його сім'ї, що його жінка виставила в соціальній мережі фото свої п'ятнадцять років назад, коли їй було двадцять п'ять років.
Давнину, так.
Відповідно, на це клюнули інші хлопці, які шукають собі дівчину, так сказати. І зав'язався онлайн роман, який потім переріс у те, що сім'я дійшло вже практично до розводу.
Угу.
Так, і ми бачимо згубність того, коли навіть сім'я може рушитися із-за того, що то, що ми неправильно користуємося інтернетом. Ми десь переступаємо Те табу, яке на нас накладує у реальному житті, так, якийсь моральний обов'язок, якісь духовні цінності, зберегти сім'ю, ми бачимо, що є велика небезпека, тому що це табу в інтернеті знімається.
Так, абсолютно, да.
І тут, тут, тут у цей момент, якщо людина його втрачає, то все, це може дуже закінчитися дуже згубно.
Тобто присутність людини в інтернеті як такому, де живе зараз шість мільярдів людей, я не знаю статистику, але мені здається, п'ять мільярдів точно користуються інтернетом, точно. І ми не змінимо цей віртуальний простір, і не потрібно це робити, але треба...
Хочеться закликати просто людей, щоб ми залишалися християнами не тільки в реальному житті, але й в інтернет-просторі. Це дуже важливо, коли які фото ми виставляємо, яку інформацію ми ділимося. Для прикладу, якщо ти маєш друзів живих, а не тільки друзів онлайн, то ти ж не будеш приходити до тих друзів у оголеному стані, наприклад, як дівчата виставляють свої фото, так?
Так, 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 так.
Або там якісь там, як зараз модно, це селфі, які не видержують ніякого, е, ну, якоїсь моральної, тобто дуже, дуже низько, так, про яку можна поговорити.
Селфоманія – це взагалі окрема тема для ефіру, це вже яка проблема, да.
Але тобто ми хочемо закликати, що будьте християнами всюди, не тільки в реальному житті, а й в інтернет-просторі, тому що це важливо.
Інтернет сам по собі, як явище, воно непогане. Там дуже багато просто, шановні глядачі, кожен із нас має вибирати, де є добро, а де є зло. Я недавно просто, у нас є буквально одна хвилинка до кінця, нам повідомляють, побачив фотографію, там є фотогра... на одній фотографії чотири постаті. Гітлер, Наполеон і Мао Цзедун. А в кінці є фотографія Христа в терновому вінці і підпис знизу під трьома лідерами політичними. Всі вони хотіли стати богами, тире, і тільки один Бог хотів стати людиною. Тобто є щось корисне, яке може повчати, є від чого можна брати приклади і якісь розмірковання над добром. А є, звичайно, зло, яке треба фільтрувати. Отці, у нас знов, знов залишається пару секунд, буквально побажання кожен із вас, нашим глядачам, стосовно взагалі присутності в інтернеті і користування Священник онлайн.
Хотів би сказати, що ці проекти, які є у нас в нашої церкви, вони якраз і мають мету допомогти вам не загубитись в тому просторі інформації, яка знаходиться зараз перед вашими екранами комп'ютерів. І якраз ці ресурси, ми над тим працюємо, щоб були для вас цікаві і допомагали вам якраз розрізняти то добро від зла, про яке сказав отець Олександр.
Дуже гарно дякую, отець Віктор, отець Олександр.
Хочу побажати, щоб у будь-яку хвилину, будь-яку секунду свого життя ми завжди залишалися живими людьми, живими християнами. І хай інтернет-простір буде тільки інструментом для того, щоб нам любити людей і бути, бути просто живими людьми, не зомбуватися.
Так, дуже гарно дякую вам, отці, ще раз, ще раз за ефір сьогоднішній, за присутність. Наші програми будуть всі в записі, тому кожен із вас, шановні глядачі, буде мати можливість їх передивитися. Я вам хочу подякувати, шановні глядачі, черговий раз за те, що ви нас дивилися цей час. Думаю, кожен із вас взяв для себе те, що йому цікаво і корисно. Сподіваємося на це. Бажаємо вам бути завжди Христовими, жити Христовими заповідями. Це дуже, з одного боку, просто, для когось це буде дуже важко, але треба робити кроки. Кожна людина, яка падає, вона потрібно їй вставати, йти вперед, вперед, вперед. І цьому вставанню на шляху до Бога немає кінця. Пам'ятайте про це. Ніколи не падайте духом, ніколи не унивайте, крокуйте тільки, тільки, тільки вперед у вашому житті. Нехай Господь вас береже. Дякуємо, що, ми, що ви є з нами постійно в наших ефірах. Будемо прощатися з вами до наступних зустрічей. Христос посеред нас.